Отримала ще одну бобінку на один із наступних проєктів і хочу разом з вами її розпакувати. Це у нас бобінка від італійської фабрики. У нас знову Ангора вісімдесят. Дивіться, у якому гарному, гарному кольорі. І у нас в ангорі чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів. Тож один із наступних проєктів буде в такому красивому відтіночку. Дівчатка, кому подобаються в'язані речі із ангори, або ж не тільки із ангори, будь ласка, звертайтеся в особисті, можна будь-які аксесуари за вашим смаком зв'язати на замовлення. Також деякі аксесуари є в наявності, тож, кому цікаво, будь ласка, пишіть у приватні.